Працює поліцейський департамент.
Вітаю вас, громадяни ЛСП Артем Лакости, дорожній кодекс порушили 3.12, небезпечні маневри. Так, документи, будь ласка, ваші дайте для ознайомлення.
Що ви хотіли?
Ого.
Штраф виписати?
Та ні, помилочка вийшла, громадянин, вибачте, будь ласка, все добре, можете бути вільні.
Ви зараз, напевно, може, хочете перевірити мій багажник.
А ну-ка.
У мене тут стільки нелегального, у мене тут зброя є.
Та ні, нема підстав, немає підстав, громадянин, нема підстав.
Ні, ну ви, ну йдіть, ну подивіться, ну подивіться.
Ні, все, гарного дня вам, гарної вам дороги.
А ну-ка в авто, бігом, щас поїдемо купатися. Бігом в автівочку.
Та ну, мужики, ну давайте домовимось, мужики, я вас кожного запам'ятаю, я для вас штрафи ніколи в житті не буду виписувати, мужички.
Ні, будемо щас купатися, всі в автівочку сідаємо.
Ні, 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 сідайте.
Та я не вмію плавати, мужики, вибачте.
Нічого ми навчим.
Нічого, научим.
Я вас поняв.
Сідаєм, сідаєм.
А можна я хоч до дружини позвоню, скажу, що я там запізнююсь?
Так, дзвоніть.
Добре.
Алло?
Алло, кохана? Ти тут? Ти чуєш мене?
Да?
Кохана, я трошки з роботи запізнююся, на пірс їду купатися. Зрозумієш, да?
Бери її з собою.
А що те сталося?
З собою, брат?
На який пірс?
Бери її з собою, хай приїжджає, покупається з нами.
Та сказали, що купатися їду. Зараз питаю, а на який пірс ми їдемо?
Ми їдемо на третій пірс.
На третій сказала. Ой, сказали.
Я понял. Ну, коротше, я так поняв, все погано. Зараз я зі стакою людей ми приїдемо. Роз'їб, все буде добре.
Все, я зрозумів, поцілував тебе.
Так, розвертаємося до мене. Бистренько. Зараз ти будеш говорити те, що я тобі скажу, ти мене зрозумів?
Да-да-да, я вас поняв.
Достаєш рацію і по рації говориш, що тебе викрали. І викуп 300 тисяч, що привезли на третій пірс. Ти почув мене?
Да, я вас почув. Так, легесенько зараз до рації почну тягнутися. Ага, так, хвилю зараз легесенько підключу. Ох ти йо!
Нормально твоя дружина залетіла?
Ну, прямо я не знаю, що сказати. Я буду перед тобою прямо в боргу. Що я для тебе винний? Кажи, як ми будемо розбиратися?
Ну, ти знаєш мої реквізити, там буду чекати, там якийсь бонус приємний.
Все зрозумів, зараз все зробимо. Просто краще. Дякую вам.